Віталій Баталій Шахів. Так, граємо проти Папас Бравас. Атака Німцовича-Ларсена. Ми розставимо староіндійські штуки. Така у нас ідея. І у нас все окей. Я не знаю, як у вас. У нас центр, а у вас? Нічого. Погана структура, позиція у білих. Не треба так давати задушувати себе. Аж п'ять. Хоча зазвичай там десь такі ходи грають. Так. Ну добре, я не знаю, що це таке, ну окей. Щось він хоче. Якісь маневри супер-пупер страшні. Міняється. Ну, міняється. Це що? Що це таке? Не знаю. Зараз білопольника я заберу в тебе і гра закінчиться. І отримуєш мати на білих полях. Хочеш ти цього, не хочеш. Ну, може і не отримаєш, добре. Може і не отримаєш. А поки так. Так. Так, поки так. Ем, що мені з конем цим робити? Назад іти? Ну, це дуже довго. Як по-іншому? Не знаю, будемо поки тут підводитись. Так, це все ясно.
І це теж ясно. Ти, звісно, молодець, але на жи три ми тебе не пустимо. У нас тут свої ідеї, зв'язані з матами. Так, ферзя кудись відводить чувачок. Окей. Відводить чувачок. Черв'ячок. Трошки підходимо. По чуть-чуть. Білопола треба повернути. Сім'ю. Ферзя вводимо сюди. Мабуть, джі три, але хочеться і аш три по білим полям спробувати хоча б. Хоча б. Питання в тому, чи ми доберемось до короля. Може встигнути отак. По-наглому нас обманути. Так, можливо, він сюди лізе, можливо. джі три і аш три може зіграти. Так, джі три, наприклад, так, він б'є, ми граємо аш три. Якщо просто так, так, то він повернеться, це точно. Далі нам нема прогресу тут. Так, так. Ну, добре.
У нього якось це ніяк. Тепер думаю просто взяти. Але тепер думаю просто сюди піти. Може просто ферзь цього підвести. Так. Давай просто ферзя підведемо. Не будемо видумувати і заберемо конем. З темпом на мат напав. Це буде ще сильніше. Мені так здається. Ні, він сюди йде. Ну, тут уже б'ю, тут уже варіанту нема. Тут уже б'ю, варіанту нема. Тут б'ю. Тут якісь є варіанти, але. Є, ує. Складна позиція. Але ми дотягнули. сімдесят дев'ять на вісімдесят вісім. Ну, суперник відразу дав мені ініціативу. Простір в центрі. Дякую. І почав якісь дуже довгі маневри на ферзовому фланзі. Але його фігури тут погано маневрують. Не вистачає їм простору просто. А я не міняю фігури, тому що чим більше фігур, тим йому гірше, бо в нього менше клітинок для ходів. Для фігур. Це правильно. А тут треба було... Я думав, типу, так спочатку. Ну це погано. Він б'є, якщо я візьму, у нас нічого нема, да. А, ферзь де п'ять просто. Я не можу слона відводити. Значить, правильно, більш-менш.
Короля менше прикриття. Тут він намагається створити контргру, створює і програє. Король Е один. А, тура Ж два. Головне, що ми тут поле тримаємо, щоб він тут. Йому треба все рівно ферзя віддавати, ясно. Ну, да, позиція така собі.